Вітаю! Це відео для групи людей, які вважають, що и так поймут. Тобто для тих, хто в Україні до україномовних дітей продовжує звертатися російською. Це відео для лікарів, для перукарів, для викладачів різних секцій чи просто для перехожих, які до вашої україномовної дитини звертаються російською і дивуються, чому вона знічено мовчить у відповідь. Адже всі ці люди вважають, що якщо дитина говорить українською, вона має автоматично прекрасно розуміти російську. Тому що, ну, какая разница? Тим часом в Україні підростає покоління без російських книжок, без російського телебачення, без російських шкіл і за мінімальних зусиль батьків без російського ютубчика. До таких дітей належить 9-річний Лукаш. Він проводить в Україні кілька місяців на рік, проте проводить їх не на столичних дитячих майданчиках, а в селі, тому шансів почути російську у нього, відверто кажучи, малувато. Від російської його ніхто не оберігає, проте і не вчить її. Тому я вам пропоную подивитися, як дитина, яка дуже здібна до мов, окрім української, він говорить іще трьома європейськими мовами, як він намагається здогадатися значення російських слів, дуже звичайних побутових російських слів. Я йому дам ось такі карточки, і він буде старатися зрозуміти значення цих слів. Отже, подивіться і вирішіть, чи и так поймут, чи все-таки має право україномовна дитина в Україні отримати послуги українською.
Утка це, мабуть, вудка, бо це тим, що рибаль.
Так.
Лошадь це, мабуть, те, ну, маленьке лошадко. Скоріше за все. Скоріше за все. Уси, може, оси може бути. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Окошко це я. Може, кошик бути, але, мабуть, це не те. Во. Окошко. Больниця це лікарня. Бо це ж схоже. Ну, больно. Ці, больниця. Ошибка це щось коло вікна. Я... Ну, це кусок скла, може. Шибка.
Форточка це фоточка. Може.
Може.
Уши це.
Ну, якщо не знаєш, то можеш просто відкладати. Ну, як ти думаєш, уши це воно в нас на це ну, на обличчі воно в нас. Ну, не зовсім на обличчі, на голові.
Це волосся? Ну, може таке, я не знаю.
Волосся? Ну, може.
Тіква.
Не, ця буква читається друга як И.
Тиква.
Угу.
Тикать. Мабуть, це не те, але
На городі в нас росте. Що таке тиква, не знаєш?
Ні.
Ну, далі.
Позвоночник. Ну, це тим, що дзвонять комусь у двері.
Ага.
Воскресенье. Я не знаю, що це.
Це день тижня. Як ти думаєш, який це день тижня, воскресенье?
Я не знаю. Не знаю.
Ну, ладно.
Во время. Ні. Вчасно, мабуть.
Угу, молодець.
Реч. Речі можуть бути.
Так.
Свекла. Я не знаю, що це.
Це овоч такий. Теж на городі росте, не знаєш?
Ні. Ні. Бездельник. Ні.
Ну, то якщо про людину кажуть, що він бездільник, то хто, який це він?
Мабуть, без роботи такий.
Ага.
Звідкись це здась, мабуть. Здасть.
То що таке десь?
Звідкись.
Ага, звідкись.
Нарупсу.
Наружу.
Наружу, да. Не знаю, може зброя або наружу.
Ну, коли кажуть, що хтось снаружи, то де це він?
Не знаю.
Угу. Ну, ладно.
В тюрмі, може. Не знаю. Видать.
Це що робити?
Вести. Може.
Угу.
Справний. Що це за буква? І.
Сравнювати.
Сравнювати, не знаю.
Ну, коли ми кажемо, що
Справа якась.
ми когось сравнюємо.
Я не знаю. Що.
Угу.
Волнуватися, мабуть, переживати.
Так.
Висить. Ну, висить.
Весить. Весить.
Ну, да, висить. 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 Смотреть — це дивитися.
Так.
Громко — це голосно. Унило. Не знаю, що це.
Ну, як ти постарайся здогадатись.
Знизу. Я не знаю.
Ну, ладно.
Грустно. Що теж не знаю. Це важке слово для мене.
Угу.
Бережно. Береза, може.
Угу.
Ні, мабуть. Не знаю. Беззабутно. Беззаботно. Мабуть, ну, те, що забути не можна.
Угу.
Все.
Все?
Да.